А у Рівному всі люди знайомі, тут всі родичі є. По сленгу і мові, що не знаєш тобі, тобі все підскажуть і про місто усе, усе прям розкажуть, тільки в Рівному є мармітка і ровер, і, конечно же, хвіртка у кожного кльова. Тут пройтися з кінця у кінець можна пішки, Лебединка, Бродвей, Басік, Льонік, Стрючок. Ну і центру є трішки.